Знаходять зрадників, знаходять тих людей, які в якийсь період стали на невірний шлях. За вашими оцінками, за вашою точкою зору, чи багато ще таких людей знаходиться на території України, про яких ми ще не знаємо, про їхню причетність до злочину?
Ну, е, я думаю, їх є достатньо, треба розуміти, особливо е, ну, в тих регіонах, які сьогодні там наближені до лінії фронту, на Сході. Е, вони там е, вербувалися роками і, відповідно, е, ми мало не щодня, дійсно така інформація, яка у вас щойно була в сюжеті, мало, ну, мало не щодня дізнаємося, що С Б У е, постійно їх знаходить, арештовує, і це ну, дуже добре, що хоч з приходом нового голови С Б У Малюка цей процес активізувався. На жаль, там от кілька попередніх років вони ж не вчора з'явилися, правильно, і е, вони вербувалися раніше, і це показує, наскільки глибоко цей агентурний спрут е, проник і в українське суспільство, і в українські е, ті самі силові органи, і ту саму Службу безпеки України, так, коли там були арештовані там е, е, посадовці на рівні заступників голови С Б У, які і чіткі докази були про їх е, співпрацю з е, агресором. Ну, відповідно, е, я думаю, що ці арешти, які ми бачимо, вони, ну, по-перше, вони необхідні, да, що вони зупиняють цю агентурну діяльність. Як мінімум, ці заарештовані агенти вже не будуть співпрацювати, передавати інформацію, але вони ще й мають на меті, е, ну, якби таку превентивну функцію, да, що там інші агенти, які, ну, там думали, що вони там можуть все, і е, що Україна не спроможна їх виявити і притягнути до відповідальності, звичайно, тому ця безказаність породжувала от такі наступні дії. Чим більше в публічному просторі буде таких історій про затримання, тим е, більше буде, скажімо так, уроком, да, наглядним, і навіть ті, хто або вже співпрацює, або думає співпрацювати з ворогом, ну, е, побачить, що це може все погано закінчитись. Тому, крім, ну, скажімо, от зупинки такої діяльності, це має ще превентивну мету. Ну, я вже не кажу, що це дуже хороший обмінний фонд, так? Або ці люди сядуть надовго в українську в'язницю, або їх можна вигідно поміняти на наших хлопців, на наших героїв.
Угу. А ось, до речі, щодо санкцій, тут вказується, що дванадцять років за ґратами. Якщо у вас є інформація, це згідно законів військового часу чи тут за іншими критеріями?
Ні, ні, ні.
Дивіться, в Кремлі, ну, це дуже добре, що ми давно ще, я коли був депутатом, цього добивалися, і, і власне, тільки треба було початок війни, щоб внесли серйозні зміни. Ну, був прийнятий так званий закон про колабораціонізм, де в, серйозно підняли відповідальність за державну зраду, за колабораціонізм, за співпрацю з агресором. Відповідно, це навіть не питання військового стану, це дійсно е, дуже тяжка стаття, державна зрада і співпраця з агресором. І, відповідно, оскільки стаття тяжка, то і відповідальність теж доволі висока. І це якраз і покликано, по-перше, зупинити от, о, таких бажаючих, якщо є. І, ну, і я вважаю, що це якби обґрунтовано, так? Це ж, ну, коли е, там йде зрада своєї держави, коли від цього гинуть наші громадяни, ну, хай ці люди там безпосередньо їх не, ну, не вбивали, але вони наводили артилерію, наводили ракети, це, ну, це те саме вбивство.
Угу.
Відповідно, е, тут, поки, тут е, не до гуманізму, так, це дійсно має бути максимально жорстока відповідальність, яка взагалі передбачена в Україні.
Угу. Пане Олександре, тоді давайте ще один випадок додамо і продовжимо аналіз. Отже, у Києві викрили соратника колаборантки Тетяни Монтян, який адміністрував її прокремлівський телеграм-канал. Перебуваючи на території Російської Федерації, ворожа пропагандистка дистанційно залучила до роботи свого колишнього однопартійця. Ним виявився сорокашестирічний киянин, котрий особисто знайомий із Монтян ще із дві тисячі чотирнадцятого року, а згодом навіть балотувався до Київської міськради. Після початку Великої війни він активно допомагав колаборантці розкручувати її телеграм-канал, який нараховує майже півмільйона підписників. У публікаціях він заперечував причетність російських окупантів до повітряних ударів по цивільних об'єктах України і розповсюджував фейки про ситуацію на фронті. Наразі слідчі С Б У повідомили йому про підозру.
Пане Олександре, інформація і історія з тим, що Тетяна Монтян встала на сторону Росії, є уже давно, ще з початку, так, власне, повномасштабного вторгнення у двадцять другому році. Чому така довготривала процедура викриття соратників, тих, хто сприяють у допомозі Російській Федерації?
Ну, перше, тут же ж питання, що це не обов'язково, що весь цей час, да, ця людина співпрацювала. Навіть з повідомлення С Б У звучить, що, ну, хоч вони там з Монтян давно знайомі, але залучила вона до своєї діяльності не так давно. Ну, знову ж дивіться, там, звичайно, там е, найлегше всіх, там, хто знав е, Монтян, там, затримати, <laughs> арештувати, але, ну, ми ж правовій державі. Власне, е, сьогодні, коли С Б У дійсно вже вручає комусь підозру, затримує і так далі, і так далі. Це означає, що вона має незаперечні докази е, винуватості, та що вона має дуже тверду правову юридичну позицію. Я якби не знаю дійсно, хто така Монтян, це відомо давно, і самій Монтян уже, ну, хоча заочно, але вручена підозра, оголошена підозра. От, і відповідно відпрацьовувалися всі її контакти, всі її зв'язки. І коли ес бе у зібрало достатньо доказів для того, щоб, ну, затримати і оголосити підозру там цьому помічнику, вони це зробили. Але знову ж таки, повторюсь, добре, що це робиться. І чим більше таких новин, тим менше таких людей. Це от така дуже очевидна справа.
Угу. А, ну, давайте.